Які переваги змінних карт внесення від xarvio Field Manager? Поля за своєю природою мають різні за продуктивністю зони розвитку рослинності. На окремих полях часто спостерігаються відмінності у біомасі культур та врожаю. Навіть на невеличких ділянках у декілька гектарів можуть зустрітися значно відмінні типи ґрунту. Регулювання густоти посівів, добрив та обробки посівів може сприяти отриманню більш однорідного врожаю та поліпшенню врожайності. Завдяки xarvio Field Manager ви можете бути впевнені, що кожен гектар вашого поля обробляється найефективнішим чином. Змінні карти внесення оптимізовані під ваші поля за допомогою даних про біомасу супутників або попередніх результатів врожаю та можуть легко передаватися на ваше обладнання для подальшого використання. Аналізуючи ваші поля на основі постійно оновленої супутникової інформації та агрономічних моделей, xarvio Field Manager надає рекомендації щодо продукту та дозування, спеціально адаптовані до ваших потреб, а розширені моделі ризику виникнення хвороб та шкідників допомагають вам ефективно захистити ваші посіви. Побудований на багаторічному досвіді з використанням інноваційних моделей розвитку культур, xarvio є переконливим партнером для точного землеробства. За допомогою змінних карт посіву ви можете оптимізувати густоту посіву відповідно до характеристики ґрунту, що в свою чергу може призвести до одинадцяти відсотків збільшення врожайності. Змінні карти внесення дозволять використовувати оптимальне дозування продукту для кожної ділянки поля. Крім того, це означає не тільки те, що ви використовуєте внесення препаратів найбільш оптимізованим та ефективним способом, а те, що використання змінних карт внесення для захисту культур також приносить фінансові переваги. Ви можете легко проаналізувати карти змінного внесення з ваших пристроїв у xarvio Field Manager. Карти змінного внесення є чудовим вихідним матеріалом для аналізу точності покриття гектарів, порівняння. Вони зберігаються та можуть використовуватись для планування на наступний сезон. xarvio Field Manager також може візуалізувати ваші карти врожайності. За допомогою карт врожайності та історичних карт продуктивності у Field Manager ви можете оптимізувати змінні карти посіву та диференційного внесення продуктів, щоб отримати найбільшу вигоду з вашого поля. Карти змінного внесення дозволять вам керувати вашим полем точніше та ефективніше.